Отже, розглянемо прийоми створення програмних проєктів у середовищі Lazarus, в яких використовуються кнопки, в яких використовуються події. Для прикладу розглянемо завдання 1 із блоку "Працюємо самостійно", що на сторінці 129 підручнику. <clears throat> Традиційно створюємо теку для проєкту. Так, щось у нас тут. І ще раз підемо у цю теку Progr. Створимо теку, назвемо її Табло. От, після цього запустимо середовище розробки. І традиційним чином створимо порожній проєкт. І нагадаю, що для того, щоб реалізувати цей проєкт, нам потрібно створити, ну, таке табло із набору певних символів розміром 3 елементи на 5 елементів, тобто 5 рядочків по 3 елементи в кожному. І дві або три кнопки. Ну, от давайте поки що розмістимо мітки. От, у кожній з міток буде на початку роботи зірочка відтворюватися. От. Спробуємо скопіювати цю мітку. От я раджу виконувати копіювання, якщо об'єкти дуже схожі. <clears throat> Чому? Причина дуже проста.
Тому що при копіюванні параметри об'єктів зберігаються. От ми можемо спостерігати, що, виконуючи копіювання об'єктів, от я не змінював. Давайте зараз збільшимо трошечки. Я значень caption об'єктів не змінював. От, але у кожного із цих об'єктів значення caption зірочка. Тобто це дещо такий прийом копіювання, дещо прискорює розробку проєкту. От. І так само зараз ми виконаємо копіювання цілого рядочка. От, і так само підрівняємо трошки. Трошечки піднімемо вгору. Так, красиво. І ще раз. Можливо, не зовсім точно. Ми знаємо з вами, що якщо необхідно встановити параметри позиціонування досить точно, то ми можемо використати властивості кожного із цих об'єктів. Властивість left, властивість top. Ну, оскільки у нашому випадку нам особлива точність не потрібна, нам потрібно буде показати цифри на табло. Ну от, проаналізуємо, які елементи повинні з'явитися або залишитися, і які повинні зникнути, якщо я натисну на кнопку 1, наприклад. Ну, от давайте ми, до речі, кнопку додамо. Caption. Одразу встановимо значення одиничка. От. Така сама кнопка. Caption двійка. Ну і можна ще одну кнопку додати.
Аби на ній було написано трійка, скажімо. Бачимо, що трошечки велика, велика форма для цієї програми. Ми розмір форми змінили за допомогою технології перетягування. От. І давайте проаналізуємо, які елементи нам потрібно показати, якщо буде натиснута кнопка 1. Ну, перш за все, давайте ми трошечки подивимося на вихідний код. Зверніть увагу, що оці ось рядочки, вони були додані автоматично разом із додаванням наших об'єктів на форму. От. І поки що, крім того, що на формі розташовано, у нас більш нічого у вихідному коді не записано. Але раджу після кожної вдалої зміни проєкту, тобто якщо ви щось зробили таке, що вам подобається у проєкті, то раджу вам все-таки проєкт зберігати. Ось цією кнопочкою. Зберегти все. От. Ідемо у теку, яку ми приготували для збереження цього проєкту. Зберігаємо. От. І тепер ми готові до продовження роботи. Зрозуміло, що коли ми будемо клацати на кнопки 1, 2 чи 3, то певні частинки оцих ось текстових написів, вони будуть зникати, певні частинки будуть з'являтися. Отже, як же воно має виглядати? Ну, перш за все, для того, щоб призначити реакцію програми, тобто подію клацання на кнопці, нам потрібно об'єкт виділити. В нашому випадку кнопка із написом 1, вона називається Button 1. От, виділити її можна або класнувши по ній на формі, або у інспекторі об'єктів. От, і перейти на вкладку "Події". Ми вже знаємо з вами, що основна подія для кнопки — це клацання. Вона називається onClick. От, і створимо подію таку, оскільки вона не визначена у нас зараз. Поки що, якщо ми навіть запустимо нашу програму, нічого не змінюючи, то ми побачимо, що проект збирається, проект будується, показуються мітки, показуються, тобто текстові написи, показуються кнопки, навіть на кнопки можна клацати. От, але жодної реакції програми при клацанні на кнопці не відбувається. От. Тому ми припинимо роботу над проектом, верніше, роботу програми, яку ми проєктуємо. От, і спробуємо створити обробник події. Ви бачите, що наразі Обробник події порожній, тому і ніякої реакції програми на клацання по кнопкам не було. Для того, щоб створити обробник події, у нас існує два способи. Перший спосіб — це класичний. На вкладці події у рядку OnClick треба клацнути на кнопці із трьома крапками. Автоматично буде створена подія, ви бачите її назву в інспекторі об'єктів. І одночасно ви бачите стандартний блок обробника події у редакторі тексту. От. Зверніть увагу, що тепер вікно редактора тексту стало активним, і курсор мигає саме в тому місці, де ми можемо набирати той програмний блок, який буде реакцією на настання події клацання. Отже, нам потрібно з'ясувати, які мітки у нас залишаться, а які треба приховати. Ну, давайте ми зараз, оскільки це кнопка одиничка, зараз намалюємо одиничку. От. Звичайно, що у звичайному режимі проектування ми одиничку малювати не будемо, це просто уявне поняття. Можна використовувати папір для проєктування. От. І тепер будемо виділяти ті кнопки, верніше ті мітки, які треба приховати. От лейбл 1 треба сховати. Отже, описуємо, що кнопка розташована на, верніше, мітка розташована на формі 1. Поставимо крапочку з випадаючого списку. Виберемо властивість Visible. Ну, оскільки там властивостей багато, ми можемо навіть почати набирати. Бачимо, що з'явилася ця властивість. От. І встановимо її значення false. Тепер звернемо. О, вибачте, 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 вибачте. Це ж не form 1 visible false, а на формі 1 нас цікавить мітка. Label 1, а вже в неї властивість visible. І вона буде дійсно false. Тепер перейдемо до наступної кнопки.
Label 2. І також властивість visible. І вона вже буде true. True, тому що ось ця кнопка, верніше, ця ось мітка label 2, вона повинна бути показана. Наступна мітка третя. І також властивість visible для третьої кнопочки, ось для третьої зірочки, ось оцієї label 3, вона має бути невидима, тобто false. False. Ну, чесно кажучи, набираючи кожного разу form 1, form 1, form 1, ми витрачаємо час. Тому що наш додаток має лише одну форму. От, і тому нам просто потрібно вказати той об'єкт, до якого ми звертаємося. Ну, наприклад, label 4. Так, дивимося, label 4 це ось у нас, воно повинно показуватися. Поставимо крапочку після цього, як наберемо. І напишемо true. От. Ще один такий прийом. Ну, давайте ще раз подивимося. От оця ось мітка label 5 також повинна бути true. Ще раз спробуємо набрати її. От. Але ще ефективніший прийом — це просто виконання копіювання з послідовним вставлянням та редагуванням вставленого. Шоста мітка. Шоста — це оця. Вона має бути false. Наступна мітка сьома. Оця також має бути false. От. І виконуємо таке скопіювання.
Бо восьма мітка true і дев'ята мітка false. Перевіримо. Восьма мітка true, дев'ята false. І тепер нам треба іще по три таких блоки. Ось по три блоки вставити для 10, 11, 12, 13, 14 та 15 міток. Перевіряємо, чи працює наш обробник події. Збережемо все. Запустимо програму на виконання. Ось програма працює. До речі, давайте приберемо з екрану ту одиничку. Клацаю на 1 і бачимо, що табло наше показує одиничку. От. Причому клацання на двійці чи на трійці, воно ні до чого не приводить. Тому що ми створили подію лише для цієї кнопки, для кнопки, у якої caption 1. Зупиняємо відлагодження програми. От, і спробуємо тепер створити події для другої, для третьої кнопок. On-click. Створили обробник події і зрозуміло, що нам потрібно буде дуже схожі команди. Ми їх скопіюємо, вставимо і тепер проаналізуємо. От я знову ж таки підмалюю червоненьким, як у нас буде виглядати цифра 2. От, і які мітки нам потрібні. От перша мітка має бути видимою, друга видимою і третя видимою. Четверта і п'ята невидимі. Шоста видима. Так, наступна мітка у нас 10. Має бути невидимою. 11 видима, 12 невидима. І останні три мітки видимі.
Внесли зміни у обробник події, зберегли і запустили на тестування програмку. Одиничку показує, двієчку показує. Залишилося, аби показувала трієчку. До речі, зверніть увагу, через те, що у нас використовується в обробнику події один або два перевизначення усіх властивостей, то після двойки одиничку ми також зможемо побачити. Традиційно створюємо. А можна і не традиційно. Ми зараз спробуємо створити обробник події іншим способом. Не за допомогою вікна інспектора об'єктів, а за допомогою такого прийому, як подвійне клацання на об'єкті. Подвійне клацання на об'єкті викликає створення події за замовчуванням, тобто тієї події, яка найчастіше за все використовується для даного об'єкту. Ми знаємо, що для кнопки найчастіше за все використовується подія onClick, тому виконаємо подвійне клацання на кнопці із написом 3. От, і ми побачимо, що відповідний обробник події створено, і навіть він записаний, назва цього обробника події записана у інспекторі об'єктів. Отже, робимо трієчку. Ну, скажімо, трієчка має виглядати отак. Отак. Не дуже красиво, але яка є. От. Виконуємо копіювання цього блоку. От, і переробляємо. Бачимо, що перший рядок весь повинен бути видимий, другий рядочок, перші дві невидимі, третя видима. Третій рядочок невидима, дев'ята мітка, оця ось. А, ні, вибачте, це сьома мітка. Невидима, оця видима. І ця невидима. Далі дві невидимі і одна видима.
І нарешті, ви бачите, і нарешті всі інші видимі. От, спробуємо знову запустити, переконатися, що воно працює так, як потрібно. Якщо не працює, треба буде певні властивості у міток змінити. Дивимося. Одиничка є, двойка є і тройка також є. Інколи при програмуванні ми можемо допускати помилки і виконувати, наприклад, подвійне клацання не по тому об'єкту, який нас цікавить, а, ну, скажімо, по формі. Що робити в такому випадку? Адже обробник події створився. Ми бачимо, що він є. От, він нам буде заважати спостерігати, ну, інші обробники події. От, але горе зарадити легко. Видаляти цей обробник події не потрібно. Зараз ми розглянемо чому. Тому що ця подія створюється не просто так, вона описується як метод, який реалізується у об'єкті форма. От. Тому, і це лише тільки у тексті програми насправді, тому там в інших файлах проєкту також якісь зміни є, тому видаляти просто так за допомогою деліта або за допомогою клавіші забій не потрібно нічого. Нам потрібно всього-навсього тут написати коментар. Для того, щоб додати коментар у текст програми, ми можемо використовувати такий прийом, як подвійний знак ділення. Якщо це однорядковий коментар, ми можемо написати, що подія створена помилково. От. Або для організації багаторядкового коментаря ми можемо використати фігурні дужки. От. І все, що між фігурними дужками, також буде коментарем, але вже багаторядковим. Що таке коментар? Це певні пояснення для програміста, які він робить сам для себе, аби щось не забути. От в нашому випадку ми просто написали, що подія створена помилково, і звертати увагу на цей обробник не варто. От. І головне, що коли ми використовуємо коментарі, то транслятор їх ігнорує, ті рядочки, які закоментовані. Тобто все те, що написано таким от синеньким, от, транслятор, у нашому випадку компілятор, він сприймати не буде, він буде їх просто пропускати.
От. Тобто, хоч при створенні форми, от ми бачимо, що подвійне клацання по формі призведе вже не до обробки події клацання по формі, а до обробки події створення форми. Так от, якщо форма буде створюватися, і отут між begin та end жодної вказівки на виконання немає, то подія буде просто проігнорована, як наче її не було, і вона отут у рядочку інспектора об'єктів відповідно до onCreate, тобто до створення форми, як наче тут нічого і не записано. От. Знову ж таки, збережемо проект, ще раз запустимо. Перевіримо, що при створенні форми жодні дії програма не виконує. Ну а при клацанні на відповідних кнопках програма реагує. Тобто обробники події ми з вами створили правильно, і програма правильно працює. Дякую за увагу.